Такий закон показує who is who в державі. І якщо ти, наприклад, не підтримуєш дії, ну, умовно, там, якоїсь країни з трьох літер, то ти й не підтримуєш людину, яка представляє ці інтереси. А так ти і не знаєш е, насправді, чиї інтереси ця людина підтримує, знаходячись, наприклад, в міністерстві, в відомстві якомусь, або очолюючи якесь громадське об'єднання там і так далі. Так от такого паліва я ще не бачив. Так от, якщо в тих країнах є реєстри а, іноагентів, то у нас є реєстр заброньованих виконавців грантів. Ви розумієте, що це таке? Нам прямим текстом, українцям кажуть: ти хлібороб – байдуже, ти комбайнер – байдуже, ти слюсар – байдуже, ти викладач університету без наукового ступені – байдуже, ти е, засновник бізнесу – байдуже, ти е, водій автобуса – байдуже, ти просто хочеш жити.